Зеленський вперше визнав перебування Сил оборони України в Бєлгородській області. Головна мета України там – це захистити Сумську та Харківську області. Це відбувається на тлі розвідданих, що Росія готується до нового наступу. Тим часом ворог намагається прорвати кордон на Сумщині. Все, що відомо, розповім уже за мить. З вами новини TSN.ua, я Аліна Торишин. Не забудьте підписатись на наш канал та ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. Вперше на найвищому державному рівні прозвучало офіційне підтвердження присутності українських військових підрозділів на території Бєлгородської області. Президент України Володимир Зеленський заявив, що активні дії в прикордонних районах держави-агресорки є обґрунтованою відповіддю на російське вторгнення. Глава держави зазначив, що головком доповів про активність українських підрозділів саме по лінії кордону, також у так званій сірій зоні та безпосередньо на території ворога.
Окремо доповідав сьогодні головком Олександр Сирський, фронт, наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів. Головком доповідав про активність наших підрозділів саме по лінії кордону і також так званій сірій зоні та безпосередньо на території ворога. Важливо, що завдяки хоробрості та завдяки стійкості наших воїнів на Курщині, завдяки всій Курській операції вдалося зменшити тиск на інших напрямках фронту, зокрема на Донеччині. Абсолютно важливо по фронту і надалі знищувати російську техніку, всю логістику, якою користується окупант.
Як передає видання «Політіко», 3 квітня під час слухань у Конгресі головокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі американський генерал Крістофер Каволі повідомив, що Збройні сили України продовжують контролювати частину Курської області в Росії та проникли до сусідньої Білгородської області, що свідчить про розширення української присутності на російській території. Також він додав, що українська армія зараз займає міцні оборонні позиції та щотижня покращує свою здатність набирати та навчати нових солдатів для посилення цих позицій. За словами Каволі, схоже, що Україна вирішила деякі проблеми з живою силою, які були гострими минулої осені. Тим часом росіяни, каже він, Страждають від нестачі бронетехніки та людей. Окрім того, було збільшено резерв тих, хто доступний для добровільного набору. При цьому військовому командуванню вдалося ефективно вивести людей зі штабів на передову. Голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко в ефірі Українського радіо окреслив будь-які дії українських військових у Білгородській та Курській областях як заходи превентивного характеру. За його словами, головна мета цих кроків – це зірвати плани Кремля щодо концентрації військ та підготовки до проведення військових операцій проти України. Він нагадав, що Курська операція, проведена Збройними силами, мала вирішальне значення для безпеки Сумської області, оскільки зірвала підготовку російського наступу. Крім того, ця операція мала важливий психологічний вплив, привчивши Росію до усвідомлення того, що Україна здатна і проводити наступальні дії на будь-яких російських територіях, які вважає потрібними. Аналітик фінської Blackbird Group заявив, що його команда провела верифікацію та геолокацію ряду відеоматеріалів, які зафіксували проникнення українських сил на територію Білгородської області. За його оцінками, Україна змогла створити ефективну буферну зону для своєї оборони та взяти під контроль декілька прикордонних сіл протягом перших днів наступальних дій. Окремо він зазначив, що село Демидівка, ймовірно, зараз знаходиться під українським контролем. Тим часом аналітики Deep State показали ефектне відео роботи авіації повітряних сил ЗСУ по противнику. Зокрема, засвітилися кадри роботи по Білгородщині в районі Демидівки та Кондратівки. Лейтенант Збройних сил України на позивний Алекс розповів, що рашисти активно застосовують FPV-дрони на оптоволокні. Вони перекинули на Білгород свої найкращі екіпажі з Курщини та Вовчанська, відпрацьовують даним типом дронів виключно по техніці. Аналітики вивчення війни пишуть, що російські війська просунулися в Курську, а також в Білгородській області. Російські воєнкори продовжували стверджувати, що рашисти нібито захопили Басівку Сумської області. Однак керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко спростував цю інформацію. Він додав, що окупанти намагаються забігти туди штурмовими групами і шукати підвали з метою закріпитися, але ворог знищується. Бої в прикордонні Сумщини складні і тривають щодня на кількох ділянках, а також ведуться в прикордонні Курщини, зауважив він. Окрім того, він наголосив, що росіяни постійно б'ють також по місту Суми, по цивільній інфраструктурі.
Тим часом аналітики Deep State повідомляють, що рашисти намагаються прорвати кордон на Сумщині. В області росте сіра зона. Ворог намагається закріпитися від населеного пункту Журавки до контрольно-пропускного пункту Суджа в Курській області. Видання The Washington Post стверджує, що швидка російська контратака останніми тижнями витіснила більшість українських військ з російської Курської області. Тим самим Україна нібито втратила єдину територіальну монету для переговорів саме тоді, коли президент Дональд Трамп наполягає на угоді про припинення війни. Контратака рашистів, пише видання, перетворила прикордонну територію України на смертоносну сіру зону, даючи Росії перевагу для очікуваного наступу на нестабільні півночі України, коли зима переходить у весну. Українські війська намагаються перенаправити частину російських сил, атакувавши сусідню Білгородську область, та досягти невеликих успіхів. Нагадаю, що президент України заявляв, що Росія готується до наступу на три українські області – Сумську, Харківську та Запорізьку. І для цього намагається виграти час. Він зазначав, що може підтвердити, що Путін готується вже до весняного наступу. Вже триває підготовка до цієї майбутньої операції. І також нещодавно сам Путін сказав начальнику Генштабу Росії Валерію Герасимову подумати в майбутньому про створення зони безпеки вздовж українсько-російського міжнародного кордону, в тому числі в Сумській області. Видання Associated Press повідомляє, що російські війська готуються розпочати новий наступ найближчими тижнями, щоб максимізувати тиск на Україну та посилити переговорну позицію Кремля. Москва розраховує на багатосторонній натиск по тисячнокілометровій лінії фронту. Росія має намір суттєво збільшити свою військову присутність в Україні у 2025 році. Планується розширення угрупування на 150 тисяч військовослужбовців, що за своїм масштабом можна порівняти з розгортанням близько 15 мотострілецьких дивізій. Про це Суспільному повідомив заступник голови Офісу президента Павло Паліса. Він зазначив, що процес формування цих нових підрозділів вже триває, і Росія наразі не відчуває дефіциту в особовому складі. Водночас він підкреслив, що введення в дію такого значного контингенту не відбудеться одномоментно. Це нарощування військової потужності відбуватиметься на тлі посилення російського тиску на фронті та їхньої участі в консультаціях щодо можливого припинення вогню. Проте, за словами Паліса, зацікавленість Москви у мирних переговорах є вибірковою і обмежується питанням морської безпеки, де припинення вогню відповідає її інтересам. Командир першого штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Володимир Фокін в ефірі «Новини Лайф» розповів, що російська армія готується до наступу вже у квітні.
Резерви росіян у тилових районах проходять підготовку на полігонах. За словами військового, ворожа армія нормально укомплектована особовим складом і вже понад місяць вони перебувають на полігонах. Там проходять підготовку до своїх майбутніх дій. За його словами, бійці 3-ї окремої штурмової бригади готуються до вже великого наступу з боку росіян. Зокрема, покращують інженерне облаштування позицій та продовжують підготовку особового складу. Військовий експерт Михайло Самусь в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів, яким може бути весняний наступ росіян.
Ну, якщо б уявити собі, що росіяни намагаються концентрувати десь сили, яких ще ми не бачимо, українська розвідка не бачить, де можна приховано сконцентрувати ці сили і потім здійснити якийсь несподіваний наступ, я би говорив знову про Білорусь. Запад 2025, можна завести якісь сили, знову спробувати. Тому що насправді по тій лінії фронту, де ми зараз бачимо, ну ми ж не даремно зараз будуємо лінію дронів. Тобто це кілзон, тобто така зона смерті для росіян глибиною від української лінії оборони 15 кілометрів. Це означає, що що б вони там не збирали, бронетехніку на тактичному, оперативному рівні, тобто навіть якщо уявити, що вони 150 тисяч зараз військ, вони сказали, збільшать за 25 рік, це, ну скажімо так, більше 10 дивізій вони можуть сформувати, якщо це буде не просто командування дивізії, а реальні дивізії з полками, з бронетехнікою, танками і так далі, все рівно сконцентрувати їх і спробувати проломити українську оборону в тих тактичних прийомах, які вони зараз використовують, навіть малими групами, намагаючись просочуватися. Але якщо буде створено дійсно, а зараз це вже починає працювати, ця зона 15 кілометрів, ну, все буде знищуватися. І особовий склад, і техніка, і так далі. Я не хочу сказати, що у росіян нічого вже не може вийти, тому що вони беруть масою. Як би ми не говорили, що ми можемо знищувати, але вони намагаються дійсно концентрувати сили і йти вперед. Тому, скажімо так, у них буде спроба, можливо, будуть величезні втрати, але, знову ж таки, чи це вдасться, вже залежить від українських сил.
Аналітик Центру ініціатив «Повернись живим» Гліб Волоський висловив скептичне ставлення щодо здатності мирних переговорів між Росією та Україною, які відбуваються за посередництва Сполучених Штатів, загальмувати або зупинити російський наступ. Про це він розповів Радіо Свобода. Кремль, ймовірно, продовжить наполягати на неприйнятних для Києва умовах, аналогічних стамбульським домовленостям. Волоський вважає, що на даному етапі Росія не відчуває потреби йти на будь-які компроміси чи приймати чиїсь умови, доки зберігає можливість просування на полі бою та доки західні партнери України демонструють явне прагнення до швидкого завершення конфлікту.
На його думку, найбільш логічною стратегією для Москви зараз є спроба отримати максимальну вигоду, а потім вийти з конфлікту у випадку погіршення ситуації, наприклад, через посилення тиску з боку США. А що ви думаєте про майбутній наступ росіян? Напишіть нам у коментарях. Не забудьте підписатись на наш канал та ставте вподобайки. А у мене наразі все, і я вам кажу до зустрічі.